Буддлея Давида Pink panther. Ось чому називають її магнітом для метеликів. Подивіться, як багато метеликів, павичих очей посідала поласувати цими квітами. Подивіться, як гарно. Справжній карнавал. Взагалі, Буддлея Давида Pink panther, вона середньоросла, вона досягає максимум метр сімдесят, ну ось там можна, напевно, метр сімдесят, але це вже, напевно, її максимум. Тому що взагалі вона позиціонує себе як середній, компактний е, чагарник, і вона мега прекрасна. Подивіться, які красиві відтінки рожевого. Насправді камера цього не передає, але вона такого дуже е, пастельного, такого рожевого кольору, навіть такого ближче до лососевого. Дуже цікаво, що бачите, бувають бутони, які запізніли, ось так себе ще процвітають такими квіточками. Дуже красива будлея, я вам всім її рекомендую. Є саджанці зараз небагато, але такі присутні. Ой, ой, де фокус дівся, <laughs> вибачте. Ось, красиво дуже листя, воно поєднується гарно із рожевими квітами такого сріблясто-м'ятного кольору. Коротше, справжня, справжня знахідка для естетів і для ентомологів. І для людей, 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 які займаються а, метеликами. Забув, як називаються вони. Не філателісти. Коротше, напишіть, як вони називаються, забув <laughs> в коментарях. Дякую вам всім. Гарного дня.